Я лікар-невролог, завідую кардіоневрологічним відділенням і багато років я навчаю лікарів-інтернів. Я дуже люблю цю роботу, оскільки це можливість зробити з вчорашнього студента справжнього лікаря. Лікарі-інтерни навчаються за різними спеціальностями. Вони мають можливість бути на різних локаціях. Це приймальне відділення, це відділення стаціонари, це операційне, це амбулаторний прийом. Дуже важливо, що поруч з ними на кожному етапі знаходиться їх куратор. Це досвідчений лікар, який допомагає, який супроводжує їх. І вони завжди можуть задати любе питання. Інтерни приймають участь з лікарями в всіх заходах, які ми проводимо. Це п'ятихвилинці, це обходи лікуючого лікаря, це обходи за відділенням і начмеда, це робота в операційній, робота на амбулаторному прийомі. Дуже важливо, що інтерни самі роблять огляди пацієнтів. Ми навчаємо їх приймати рішення в ургентних ситуаціях. Якщо пацієнт надходить до нас з діагнозом ішемічний інсульт в терапевтичному вікні, то лікар-інтерн поруч з лікарем-неврологом оглядає цього пацієнта в приймальному відділенні. Він супроводжує його на ка те, ка те-ангіографію. Він потім проводить тромболізис в палаті інтенсивного нагляду. Якщо потрібна тромбектомія, він іде з ним в рентгенопераційну. Тому інтерни мають можливість дивитися повний обсяг обстеження і лікування пацієнта. Що дуже важливо, на мій погляд, існує справжня корпоративна культура, яка базується на людяності і на особливому відношенні один до одного. Тобто для нас інтерни – це справжні члени нашого колективу, і вони з нами не тільки поруч з пацієнтами, і вони частина нас, і вони присутні з нами як на обході, так і, наприклад, на святкуванні дня народження. Ми не розглядаємо інтернів як писарів. Вони у нас отримують справжній досвід спілкування з пацієнтами, лікування пацієнтів. І вони, коли е, закінчують інтернатуру, вони становляться справжніми лікарями. Для тих інтернів, які проявили себе як високовмотивовані, досвідчені, професійні лікарі, вони мають можливість працевлаштування в нашій клініці. Ми завжди чекаємо нових інтернів в наших стінах.